Марія Стусяк – дружина військовослужбовця Романа Стусяка, який рік тому загинув у боях під Бахмутом. Жінка сама виховує шестирічного сина Марка.
Я розумію, що моє життя наразі зупинилося, і тому я і свій час все присвячую дитині. Я хочу, щоб він продовжував жити повноцінним життям. Тим більше наші воїни жертвують своїм часом, здоров'ям, життям для того, щоб якраз саме діти мали можливість повноцінно жити далі в Україні.
Сім'я є учасниками благодійного проекту «Мій тато – герой». Днями усім його вихованцям волонтери «Карітасу Тернопіль» разом із місцевими благодійниками та норвезькими партнерами закупили різдвяні подарунки. Окрім цього, святкові пакунки отримали й пацієнти Центру соціально-психологічної реабілітації дітей.
Зараз є різдвяний цикл, і він закінчується першого лютого, перед праздником Стрітення Господнього. І знаєте, дійсно, якщо Ісус Христос не народжується в нашому серці, ну то ми його ніде не знайдемо. Ми його не знайдемо ні в шопці, ні під ялинкою. Насамперед Господь має народитися в серці кожного із нас.
До різдвяних пакунків волонтери поклали фрукти, продуктові набори, засоби гігієни, техніку, коврики та електронні пристрої – все те, що було у листах, які писали сім'ї.
За добро неможливо віддячити, відплатити грошима. За добро можна віддячити лише добром, роблячи його комусь іншому. Сьогодні, насправді, е, я хочу подякувати нашому норвежському партнеру за те, що не дає нашим серцям скам'яніти.
Ми занадто сильні, щоб здаватись, ми неймовірні. І давайте робити добро, допомагати, тому що в цьому наша сила. Творіть і допомагайте.
Організатори доброї справи кажуть, будуть і надалі працювати над благодійними проектами, які покращують настрій дітям та дорослим у такий непростий для країни час.